Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Хто може, діліться моїм відео, його більше людей тоді бачить. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх, говорю для жінок, чоловіки. Перевертайте під себе. Зараз будемо дивитися, для кого цей розклад і яку інформацію передадуть вищі сили. Отже, для кого цей розклад? Сигніфікатор. Получається, для чоловіка. Ага, для жінки, яка чекає чоловіка по долі і хоче від нього дитину. Або є такий чоловік в її житті, вона з ним уже разом, розуміє, що хоче бути з цим чоловіком і хоче мати від нього дитину. От для таких людей цей розклад. Так, що хочуть передати вам вищі сили? Що передадуть вам вищі сили? Приїзд або поїздка з вірним другом, приємна поїздка. Задоволення отримаєте, можливо, даруватимуть квіти. Здійсниться ваша мрія. Ви давно мріяли про цю поїздку, можливо, це за кордон. Так. Ви чекаєте в цій поїздці, що вам зроблять пропозицію. І дійсно може бути такий варіант. Зараз ще подивлюся. Так, по кольцу і сонечку може бути пропозиція, заміжжя. Ви жінка красива, приваблива. У вас будуть всі ключі для того, щоб здійснити свої бажання, вийти в задоволення, щастя, успіх, самореалізацію, можливий навіть шлюб. Але прибирайте крис і хитрих людей з вашого життя. Можливо, просто хитріть, не спілкуйтеся. Тут хитрість не обов'язково з підлістю, бо тут біля зірочки ваша мрія збудеться. Але прибирайте оцих хитрих людей, менше з ними спілкуйтеся. Так. Угу. Духи рода радять вам, це вони вам посилають, вони підібрали до вас чоловіка, оскільки розклад загальний тут не описується, який він може бути, кілька варіантів, не всім же однаковий прийде. То дивіться, вони з мудрістю вам підбирають саме того чоловіка, який вам підходить, щоб ваше сердечко сповнилося любові, щастя. Так, можливо, це, дивіться, і казенний дім, можливо, навіть шлюб.
Так, але не без перешкод, зрозуміло, не сісти на лавочки і сидіть цього чекати. Дивіться, будуть якісь перешкоди в вашому житті, не без цього, але ви знайдете потрібну вам інформацію, або вичитаєте десь, або чомусь будете вчитись, і ця інформація допоможе вам подолати перешкоди. Да, в вашому домі буде радість, задоволення, але все-таки щось від вас закрито. Ви будете обдумувати, що це таке, але все буде у вас добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.